Розібрати, замінити, змонтувати – основні етапи ремонту ескалаторів. На останньому кроці реконструкції один із підйомників станції «Вокзальна». Над ним працюють майже 2 місяці.
Уже збирається ескалатор для того, щоб його потім провести обкаточне випробування і далі запустити під пасажирів. Замінили повністю тягові ланцюги, відремонтували в 100% сітці, відремонтували головний вал, відремонтували редуктор, відремонтували все.
Тільки-но запустять цей ескалатор, візьмуться за наступний. До речі, підйомники зупиняють на реконструкцію, коли їхній пробіг досягає 150 тисяч кілометрів, приблизно раз на 10 років. Повністю закінчать відновлення механізмів на Вокзальній до початку осені.
Мы должны до 1 сентября запустить станцию в нормальном режиме, отремонтировать первый и третий эскалатор. Мы идем с опережением графика и уверен, что данная работа будет проведена в срок.
Не лише пробіг, але й аварійні зупинки впливають на початок ремонтних робіт. Довгий одяг, тонкі підбори та монети, які найчастіше потрапляють до ескалаторів і стають причинами відключень підйомників.
За останній місяць, я маю на увазі червень, у нас через ці речі більше 200, а точніше 244 рази зупинилися ескалатори в метрополітені. І от ви бачили, як відбувається ремонт і скільки на це коштів потрібно. Тільки один ескалатор тут на Вокзальній обійдеться приблизно 8,5 мільйонів гривень.
Встановити ж новий ескалатор коштує понад 300 мільйонів гривень, розповідають у метро. Цього року таких грошей у бюджеті не заклали, тому обійшлися ремонтом. Втім, заміна підйомників – питання часу, адже їм, як і станції, 65 років. Для демонтажу ескалаторів пенсіонерів потрібно збудувати новий вихід підземки. Його детальний проєкт невдовзі почнуть розробляти.
Буде замовлено техніко-економічне обґрунтування, яке виявить насправді, яка має бути сума і куди має точно вийти другий вихід. Адже, ну, ви розумієте, по-перше, є також майнові питання з залізницею, і ми маємо це все погодити.
Если все будет согласовано, то в следующем году можно будет приступить к строительству. Но строк достаточно сложное строительство, поэтому есть и земельные вопросы, которые нужно решить, и имущественные вопросы.
Поки ескалатори на Вокзальній ремонтують, станція функціонує у спецрежимі. У ранкові та вечірні години пік працює лише на вихід. Тоді містом курсують додаткові маршрути наземного транспорту. Автобус 7К від вокзалу до станції «Університет» і тролейбусний маршрут 14К до Палацу спорту. Богдан Бриненко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».